Чемпіонат України з дзюдо серед кадетів відбувся у Черкасах. Вперше місто приймає понад 1000 юних спортсменів з різних куточків України. Вікторія займається дзюдо у спортивній школі вже 9 років. Каже, що цей вид спорту її привела мама. Сьогодні вона прийшла випробувати свої сили, відчути дух змагань та підтримати своїх друзів.
Я знаю, що всі дівчата в моїй ваговій категорії роблять кидки вперед, і майже ніхто не робить кидків назад, і я стараюсь на цьому акцентувати увагу.
Угу. А як тренер допомагає вам якось ментально, фізично відновлюватись або які настанови він вам дає?
Тренер допомагає, вона нас підтримує, такі слова підтримки завжди отримуємо, хороші тренування, і вона завжди вболіває за нас.
Більшість учасників займаються єдиноборствами із дитинства. Ці хлопці вже налаштовані до напружених протистоянь.
Змагання сьогоднішні будуть тяжкі, так, дуже тяжкі. Хочеться зайти в призи для початку, а потім вже як вийде.
Тренер завжди мотивує і повинен мотивувати. І на тренуваннях, і вже на змаганнях, само собою.
Мене готували мої тренера Назаренко Анатоліївна та Назаренко Олексій Миколайович. Підготовка к цьому чемпіонату України почалася вже за довгий час.
Акцент робимо на захватах, щоб їх не дати або зірвати, наприклад, я не знаю.
Напрацювання прийомів, треба велике напрацювання прийомів, щоб в тебе прийом виходив отак.
З півоберту.
Да.
Чи налаштовані ви на перемогу?
Звісно, налаштовані, завжди налаштовані.
Всі налаштовані на перемогу.
Очільник Федерації дзюдо Черкаської області Юрій Тренкін каже, що ці змагання є етапом відбору до чемпіонату Європи. Вболіває за Іллю Назаренка, вірить, що хлопець здобуде призове місце.
Сьогодні в Черкасах проходить унікальні змагання, унікальне для нашого обласного центру. Це чемпіонат України з дзюдо. Понад 1000 спортсменів з усіх куточків нашої країни приїхали, щоб позмагатись і визначити найкращого. От, я дуже задоволений, дуже радий, що Федерація дзюдо надала право місту Черкаси приймати такого високого рівня змагання. От, бажаю всім перемоги, і найголовніша перемога у нас попереду – перемога у війні.
Тренер зі Сміли Михайло Оберемок у цій сфері більше 20 років. Під його опікою більше 100 дітей. Каже, східні єдиноборства розвивають дитину не тільки фізично, але й формують характер.
Є кодекс дзюдоїста, який нам передав іще засновник дзюдо Дзігоро Кано. І там все по пунктам чітко розписано, починаючи від поваги до свого суперника, поваги до зала, поваги до тренера.
Владислава Капелюшна, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.